Інші було на привокзальній площі одне і одне вони на Миру. Написали заяви, в відділ економіки поступили заяви 16 числа ввечері. Ми їх не розглядали в той день, тому так як по положенню ми маємо 5 днів для розгляду заяв і підписання типового договору. Кожен мав по 6 квадратних метрів. Він вже прийшов з цією схемою, була під мокрою печаткою, я зробила собі копію. Заява поступила 16 днів, 16 травня, а ми її підписали, договір був підписаний 19 травня. 19 травня підписали договір. За згодою сторін, підпис стоїть і однієї особи, як приватного підприємця, пана Нікуліна С.В., і міського голови. У нас діє це положення на території міста ще з 2011 року. Ніякої прив'язки до земельних ділянок ніякої немає, так як ми надаємо в оренду елементи благоустрою для розташування малих архітектурних форм. Так і звучить наш договір. Договір підписаний, особа запитала, ще чому різниця, скільки треба їй платити. Я сказала 400 гривень і 300, не пам'ятаю точну суму. Його здивувало, чому різні суми, та я повідомила про те, що зонування різне. На два об'єкти ми склали договір, а третій об'єкт не відповідав схематичним зображенням положення, тому ми написали йому відмову, що даного місця немає у схемі. Підготували відмову, так як даний об'єкт не відповідав схемі розташувань мафів згідно нашого положення. Особисто прийшов за документами, на документі підписав, що він з ним ознайомлений, ніяких претензій в нього не було. Одне його здивувала вартість, що в нас платиться в місті лише 300-400 гривень, так, на місяць, місячна плата. Його здивувало це, так як він казав, що в нього є друг, який заключає в такі договори, і в нього по 3 тисячі гривень орендна плата в місяць, а чому у нас так мало? Він декілька разів запитувався, чи не потрібно нічого платити вам, нічого не треба заплатити до підписання, нічого не треба платити для того, щоб ви надали дозвіл.
Під час підписання? До підписання ще.
А що так швидко у вас робиться цей дозвіл? А в інших містах я чекав довгий період часу, там 2-3 місяці, щоб розглянули мою заяву, щоб надали мені дозвіл. Я йому тоді пояснила про наше положення, можливо, він мене не слухав, можливо, не хотів слухати, що у нас діє положення,
У відповідності до якого 5 днів.
відповідності до якого у нас є 5 днів для розгляду, протягом 5 днів. Це його здивувало. Видно, він розраховував на земельні ділянки якісь. Не один договір підписаний і діє. Коли я з ним ходила, що Чи потрібно віддячити вам за вашу роботу, ви тут стільки зі мною ходите. Ну, я вже казала, що я повідомила. Я відмовила йому в даній пропозиції, і ніхто
А коли ви були у міського голови в кабінеті, він щось пропонував?
міському голові він казав, під час нашої першої зустрічі з міським головою і з ним, він казав, що у нього, як у підприємця, ніяких проблем з допомогою під час свят, з матеріальною допомогою під час якихось наших міроприємств місцевих не буде.
Чи вам всім там?
Звертайтеся, він буде радий допомогти матеріально.
Що?
Він мене з першого разу насторожив тим, що особа невідома мені, перший раз бачить і говорить про те, що який в нього успішний бізнес. Я рада за людину, що в нього так все вдається, але ну, як